Бажаю здоров'я! Я заступник командира роти снайперів військової частини А4355. Всі, хто вмотивовані знищувати ворога в великих кількостях, закликаю доєднуватись до нашої славетної роти. Тут ви отримаєте максимальний бойовий вишкіл і з вами поділяться своїм досвідом професіонали найвищого рівня. Управління нашої роти складається з офіцерів і сержантів, які є професіоналами найвищого рівня. Більшість з них почали свій бойовий шлях ще в 2014 році. Якщо ви мріяли бути снайпером, маєте лють на ворога і хочете знищувати його, ми навчимо вас. Підрозділ снайперів 77-ї очікує саме на тебе. Доєднуйся! Слава Україні! Слава ДШВ! Так. Пацани, приходьте до нас. Тут не страшно, ми нормально навчимо вас, як працювати зі зброєю і як знищувати тих підарів. Нема чого ховатися. Ми чекаємо на вас. Вперед!